Поговоримо з нашим першим гостем Сергієм Грабським, полковником запасу З С У, військовим експертом, екс-учасником міжнародних місій у Косові та Іраку. Пане Сергію, слава Україні!
Вітання, студія, героям слава!
Росія вдарила по Дніпру міжконтинентальною ракетою, про що вже всі говорили, про що є у всіх на устах, яка створена на базі ракети «Рубіж». Путін навіть озвучив назву нової зброї. На вашу думку, це точка неповернення у війні? Що це означає для нас?
Для нас це означає додаткова інформаційно-психологічна атака і тиск на нашу свідомість для того, щоб ну, додати ще аргументи, щоб примусити нас до капітуляції. З військової точки зору це не має жодного сенсу, тому що, як ви зазначили, це шість ракет, ну, вірніше, десь до десятка ракет. Навіть то та головна, головна частина, яка розділяється, це шість частин. Вибачте, ми кожен день отримуємо такі ракети, тому робити якісь такі удари, тому робити якісь пафосні заяви щодо того, яка та точка неповернення, буде трошки несправедливо. Ми маємо усвідомити наступне, що якщо противник вдався вже до таких е- засобів ураження, а вони є дорогими і відносно їх дороговизни не дуже ефективними, то ми можемо припустити, що вони відчувають певні проблеми із е- забезпеченням свого ресурсу. Ну і плюс не треба забувати, що противник завжди намагався зробити так, щоб а, ми могли постійно відчувати такий пресінг на себе. Але це не може розглядатися як суттєва зміна стратегії противника. Вони просто любим способом намагаються підтримати ну, певний градус конфлікту.
Угу, дякую за таке важливе уточнення та цю важливу думку. А Росія може мати до десяти одиниць нової балістичної ракети, якою вдарила по Дніпру у рамках її випробування. Це ствердили у Головному управлінні розвідки. Чи можете розказати більше?
Ви знаєте, навряд чи можна розповісти за одним ударом, дуже складно зробити враження, ну, якесь певне уявлення щодо того, що відбувається. І як ви бачите, навіть ну, за ту добу, що пройшла, виникло дуже багато теорій, що то було, що то було, як воно розгорталося. Спочатку казали, що це ракета «Рубіж», потім казали, що це переробка якихось ракет, потім Путін сам заявляє, що це не міжконтинентальна балістична ракета. Тобто це так само один з елементів інформаційно-психологічної боротьби, щоб ми могли зрозуміти. І саме тому Путін зараз більше грається і маніпулює саме визначеннями, що це було, як воно наносило удар, намагаючись залякати як нас, так і наших західних союзників. Але говорити про якусь суттєву, суттєву зміну стратегії, що противник використав десяток таких ракет, ну, не приходиться, в цьому немає сенсу.
Угу. Знаєте, пане Сергію, я дуже скептично ставлюся, коли росіяни описують, що вони атакуватимуть певні місця в Україні, але знову ж нехтувати цією інформацією, яка є зараз надзвичайно поширена. І знову ж ви неодноразово навіть в сьогоднішньому етері згадували про ІПСО.
Тому я переконана, ви чули інформацію про Яворівський полігон і що, мовляв, це є наступною ціллю для російської ракети. Багато телеграм-каналів це сприйняли як анонс удару. Як потрібно сприймати таку інформацію? Це справді анонс удару, чи, е, чи це от, власне, те ІПСО, про яке ви говорили, і це не треба брати на віру в жодному разі?
Ні в якому разі. Ви розумієте, разом з тим, що то є ІПСО, треба усвідомлювати, що кожен з нас має особисту відповідальність щодо збереження своєї безпеки. Так само і забезпечення, і першим пунктом в обов'язках, в обов'язках любого солдата, любого командира є збереження життя і здоров'я. Тому ми не можемо нехтувати таку інформацію, ми маємо зробити все можливе, щоб е- убезпечити і наш особовий склад, озброєння, військову техніку і мінімізувати всі ризики, які можуть бути пов'язані з запуском таке, такої ракети. Е- як кажуть, у нас у Львові у ворога може вистачити розуму, е- щоб запустити цю ракету на полігон. І знов-таки скажу, з огляду на специфіку цієї зброї, ну, назвати її надефективною не можна, тому що фактично ми маємо справу з одночасним нанесенням удару, удару тридцятьма шістьма е, суббоєприпасами, тобто збільшується площадь ураження, е, відповідно до цього збільшується вірогідність е, втрат, що так само має бути взято до, роз, до уваги і вжито відповідних заходів.
Угу. Вчора два українські Б П Л А атакували полігон Капустін Яр. Саме з нього було випущено ту балістичну ракету по Дніпру, про яку ми вже згадували, «Астра». Прилетіло по сто п'ятому майданчику полігону. Наслідки наразі невідомі. Чи можете спрогнозувати, чи таких ударів буде більше?
Ну, знаєте, однозначно, і це залежить від нас з вами, як ми будемо давати податки, як ми будемо допомагати нашим Збройним силам, відповідно до того, і тих ударів буде більше. Все дуже взаємопов'язано. І наша задача зробити так, щоб життя окупантів, де б вони не жили, було нестерпним. Тому тільки від нас і, від, і, і, і тільки від нас залежить це, наскільки ті удари будуть ефективними, як швидко ми будемо просуватися, просуватися в питаннях розробки нових видів озброєння і бойової техніки.
Абсолютно. Ще одна інформація, яку хочу з вами обговорити. На харківському напрямку вже є військові К Н Д Р, командир зведеного підрозділу сто п'ятдесят третьої О М Б Р. Яка ситуація із корейськими війська, військами зараз? Що ви знаєте?
Ви знаєте, я хочу повторити вже в сотий раз, немає корейських військ. Є корейські громадяни, переодягнені в російську форму, які використовуються в бойових порядках російських військ. Тому, якщо навіть там і є присутні військовослужбовці, то це треба враховувати виключно з огляду на те, яка кількість військовослужбовців Північної Кореї може знаходитися на харківському напрямку, і відповідно до цього треба робити певні розрахунки щодо забезпечення засобів ураження для їх знищення. Робити з цього сенсацію знов-таки не треба. Ми маємо справу з противником, який діє за єдиним алгоритмом, І розділяти на сьогоднішній день з військової, підкреслюю, з військової точки зору, північно-корейських військовослужбовців, російських немає жодного сенсу. З іншого, з іншого боку, безумовно, це не має залишатися поза увагою, і це має підніматися вже на політичний рівень, на рівень політичного обговорення щодо того, що ця війна перестає бути, і тут можна цитувати генерала Залужного, перестає бути війною між Росією і Україною. Це вже ця війна має всі ознаки Третьої світової війни, тому що на стороні Російської Федерації діють військовослужбовці Північної Кореї, Російська Федерація використовує дрони, Російська Федерація не дрони Ірану, Російська Федерація використовує запасні частини і комплектуючі Китайської Народної Республіки. Так само і з нашої сторони ми використовуємо технології і озброєння наших західних союзників, тобто ця війна вже виходить за межі між, міждержавного конфлікту.
Угу. Ще важливо знати про те, що зараз коїться на фронтах, яка ситуація там. Чи могли би ви пояснити?
Ви знаєте, на сьогоднішній день те, що ми бачимо, то е, те, що противник, незважаючи на втрати, вони, от буквально перед нашою з вами зустрічю я читав останні зведення, складають один до трьох, а на деяких напрямках один до п'яти, не полишає спроб просунутися вперед. Надзвичайно, повторюю, надзвичайно важка ситуація зараз на Курахівському напрямку, де наші війська ведуть ар'єргардні бої з метою не допустити оточення наших підрозділів, які продовжують утримувати оборону, але змушені відходити під натиском противником, противника південніше Курахова. Противник контролює зараз приблизно двадцять п'ять відсотків Курахова, і, на жаль, вони вже контролюють дамбу на Курахівському водосховищі. Тому бої там тривають, і, але ми маємо бути готові до складних рішень на цьому напрямку. А другим по складності є Покровський напрямок, де противник намагається просунутися вперед, зустрічаючи запеклий спротив наших підрозділів, які наносять йому дуже, дуже суттєві удари. Противник намагався наступати в районі Сіверська, був битий, розгромлена колона противника, що складалась десь приблизно з двадцяти одиниць техніки і більше сотні особового складу. І там тривають зустрічні бої. Наші війська нам роблять все можливе, щоб утримати позиції і навіть просунутися вперед, тобто контратакувати. Так само складною ситуацією залишається на Курському напрямку, де противник тисне і тисне дуже серйозно. Але треба розуміти, не є, не стоїть задача утримати територію Курської області, стоїть задача нанести максимальне ураження противнику. Тому я хочу, ну знаєте, упередити якусь зраду. Тобто, якщо ми здійснюємо маневри і відходимо з тої території, в цьому немає жодної проблеми, тому що відхід є такий же самий маневр, який, як і наступ, як і е, охват, обхід, який передбачений військовим статутом. Я скажу більше, відхід ще найбільш складний маневр, якому дуже довго треба вчитися.
Тому бої тривають, наша задача залишається незмінною в рамках концепції стратегічної оборони наносити максимальне ураження противнику на тих позиціях, де його можна зупинити, і навіть відходячи з певних позицій, робити все можливе, щоб подальші кроки противника стали неможливими.
Та робити все можливе і максимально <clears throat> донатити і підтримувати нашу армію. А вчора та сьогодні випав сніг у Києві, у Львові, ще в інших містах України. І з одного боку деякі українці радіють тому, що сніг, мовляв, Різдво скоро. Разом з тим сніг – це означає величезний холод для наших захисників та захисниць. Пане Сергію, яким чином сніг впливає на перебіг подій, наскільки він є помічним чи навпаки від нього тільки більше зла, аніж, аніж добра?
Ви знаєте, знов-таки, можливо, трошки несподівана відповідь, він ніяк не впливає на перебіг бойових дій в сьогоднішній, в сьогоднішньому, в сьогоднішньому стані бойових дій. Чому, власне? Тому що бойові дії ведуться невеликими групами піхоти на певних напрямках, де противник зосереджує велику кількість людей і, незважаючи, чи то сніг, чи то болото, вони намагаються йти вперед. Техніка використовується обмежено. Єдине, що стало таким більш можливим, тобто зникли маскуючі фактори, і краще можна розгледіти, де противник просувається або де ми просуваємося. Це гра, в яку грають двоє. Можна визначити по диму від пічок польових, де знаходяться бліндажі, як знаходяться позиції. Але знов-таки, якщо робити таку, підводити певні і риску, то це гра в обидві сторони, і ми, і противник дуже добре знають, як використовувати як позитивні, так і негативні а, прийоми і ситуації щодо снігового покрову. Тому е, загалом можна сказати, що в принципі він вже не, ніяк не впливає на ситуацію на полі бою.
Угу, це добре. І наостанок, які ваші прогнози на цю зиму на фронті? Чого можна чекати як від нашого ворога одвічного, так і від західних партнерів?
Ви знаєте, отут от я можу відверто абсолютно сказати, не хочу вас розчаровувати, я не знаю. Тому що е, з одного боку, якщо говорити про а, певні, а, певний аналіз, який можливий, то противник мав би зупинитися ще всередині вересня місяця, тому що його втрати є вже неприпустимими для того, щоб продовжувати наступальні дії. Натомість ми бачимо, що противник намагається рухатися вперед, і ми маємо робити нашу роботу по знищенню противника. Щодо наших союзників, ну, ви знаєте, мабуть, на це питання відповідь ніхто не зможе дати, тому що ми не знаємо, що відбудеться після двадцятого січня. Верніше, ми знаємо, що відбудеться після двадцятого січня. Ми будемо продовжувати війну. Для нас нічого не закінчиться. І ті казки, що казали, що Трамп зупинить війну протягом одного дня, воно не працює і не буде працювати. Війна для нас залишиться, ну, нашою буденністю. Єдине питання в тому, якими темпами і з якою ефективністю наші союзники будуть нам допомагати.
Ми маємо певні, певну підтримку, гарантовану підтримку наших європейських союзників, але треба розуміти, що два завжди більше, ніж один, і тому підтримка Сполучених Штатів для нас є так само критично важливою.
Угу.
Відповідно до цього, як буде розвиватися ситуація, будемо бачити. Не можу давати прогнозів, та й не люблю цього робити.